Виконуємо номер два крапка тринадцять із підручника Алгебра вісім та номер два крапка тринадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скоротіть дріб і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Розкладаємо чисельник і знаменник дробу на множники. У нас уже і чисельник, і знаменник в першому завданні на множники розкладено. Але у чисельнику у нас різниця p і два, а в знаменнику два і p. Тобто в чисельнику p додатнє, в знаменнику від'ємне, а число два навпаки. Тому для того, щоб скоротити, ми винесемо у знаменнику спільний множник мінус один за дужки, або мінус, можна сказати, за дужки. Чисельник я переписала. Тоді буде мінус а, і наші доданки будуть з протилежними знаками. І тепер маємо однаковий многочлен, на який ми скорочуємо. Мінус виношу перед дробом, і буде мінус m в чисельнику, а в знаменнику. У другому завданні многочлен чисельнику, многочлен знаменнику. Розкладаємо наші многочлени на множники. Перший чисельник способом винесення спільного множника три виносимо за дужки, в дужках а додати чотири, а в другому застосуємо формулу скороченого множення. Для цього шістнадцять подамо як чотири у квадраті. І ми бачимо, що у знаменнику у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер на многочлен а додати чотири ми скорочуємо на спільний множник. В чисельнику залишається три, в знаменнику різниця а і чотири. У третьому завданні також многочлени в чисельнику і знаменнику. Підготуємося до розкладання на множники за допомогою формул скороченого множення. Подамо чотири ікс як два помножити на х і на два, а чотири як два в квадраті. У знаменнику подамо чотири також як два у квадраті. І тепер, як бачимо, у нас чисельник квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це формула квадрат різниці х і два. У знаменнику у нас різниця квадратів двох виразів. Розкладаємо на множники за допомогою формули скороченого множення. Це буде х відняти два помножити на х додати два. І тепер квадрат різниці подамо як через добуток, що це буде х відняти два помножити на х відняти два. І можемо скорочувати на спільний множник х відняти два. В чисельнику залишається різниця х і два, в знаменнику сума х і два.
У четвертому завданні також розкладаємо наші многочлени на множники. У чисельнику способом винесення спільного множника за дужки, а в знаменнику подамо вісім як два помножити на чотири і на m, а шістнадцять як чотири в квадраті. Як бачимо, в знаменнику у нас квадрат першого виразу, подвойний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. Це формула квадрат суми m і чотири. І тепер подамо квадрат через добуток двох однакових виразів і будемо скорочувати на многочлен m додати чотири. Отримаємо чисельнику c, в знаменнику суму m і чотири. Номер два крапка тринадцять із підручника Алгебра вісім та номер два крапка тринадцять із підручника Математика вісім виконано.